В кожній системі, як кажуть, рука руку миє. Заходить один, підтягує іншого. Зрозумійте, да, заробляння коштів – це, в принципі, це те ж саме, що робить бізнес. Однак ми трошки переплутали. Да? У нас в державних установах люди приходять заробляти кошти не заробітну плату, а мільйони. Тобто це звичайна людська слабкість. І процес очищення – це ти не можеш просто взяти так і очистити. Ти маєш створити умови для того, щоб ці люди не могли існувати. Тобто у нас є НАБУ існує, існує інші, Д Б Р існує, існує Служба безпеки України, поліція. Вони всі з цим борються, вони всі за це отримують заробітну плату. Однак вони самі в цьому. Ось в чому проблема. Да? І частково е, є і в ваших словах правда, тому що певні речі, які, які е, показують на те, що, скажімо, влада дає собі право на помилку, от для мене воно стало зрозумілим. Я коли служив в Полтаві, на останніх своїх е, етапі служби, коли мене звідти звільнили, до речі, звільнили по проханню е, співробітників поліції, які е, там кришували розкрадання газоліну і нафтових продуктів, і я їх задокументував, і вони мене приїхали в Київ, завезли гроші, і мене звідти звільнили. Однак остання справа була, це справа була Ігор Мосійчук, такий народний депутат від Ляшка, який отримав кошти, е, хабар, звичайний хабар вимагав там і отримав його. Це вперше, тоді я пам'ятаю, вперше Служба безпеки України, Це К е, займалася управління К, однак інформація була з Полтавського управління. Вперше за історію України був, був на екрані показаний сам хабар, як він отримався хабар цей Мосійчуком, і це було показано відео в Верховній Раді, коли його позбавляли депутатського мандату. Це було вперше. От я думаю, ось на кінець-то дійсно ми побороли Росію і там, і в ментальності, і, і будемо боротися з цими їхніми інструментарієм, з цією корупцією, з цим зневагою до звичайних наших людей. Тобто корупція – це фактично зневага, я вважаю, зневага державного посадовця до тих, хто тебе оточує, до звичайних людей, до тих, хто платить тобі заробітну плату, до тих, хто платить для тебе податки. Це зневага. От я вважаю, це саме оцей російський шовінізм, який він створює таке відношення до, до звичайного народу. І от я вважав, що ми от показали рівень, і з цього почнемо показувати, і з цього почнеться те, що кожен депутат буде знати, що він може попасти під, під кримінальне переслідування. Однак я дуже здивувався, коли його справу так і не довели до кінця, його відпустили, Мосійчука, справа вмерла потихеньку, і все. Я тоді зрозумів, що просто та влада Порошенко, він не, недостатньо критично відноситься до цієї проблеми.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.